Ух ти! Ух ти! Вау! Вау, вау, вау! Тисячу разів вау, я хочу вам сказати про цей перший день матчі відповіді в Ліги Чемпіонів, тому що, ну, хто би міг подумати, давайте будемо відверті. Хто би міг подумати, що саме от в цих парах буде стільки інтриги, стільки забитих м'ячів, стільки різних там пенальті, червоні картки, перекладини, штанги, та все було насправді. Ну, ви могли подумати про таке? Ну, в основному то які пари були? Реал Мадрид і е, Манчестер Сіті, там, Дортмунд і Спортінг іще можна було тоді ще до того матчу. Ну, але як мінімум після першого ігрового дня, е, це був вівторок, тоді про середу всі говорили, і в тому числі і я, що, ну, напевно, це не настільки цікаво. Хм. Але, але, і перші матчі, вони іще грали якусь роль. Але насправді з'ясувалося, що е, вся інтрига, весь запас, все найцікавіше було е, прибережено для нас на матчі відповіді. Ну, давайте по порядку все ж таки. Почнемо із матчу, який відбувався першим із всіх е, в часовому, в часовому, <laughs> в часовому часі, хотів сказати. Коротше, який відбувався в дев'ятнадцять сорок п'ять, я маю на увазі Мілан Феєнорд. Звісно, Мілан був явним фаворитом, не дивлячись на поразку один нуль, яка була в Нідерландах. І цей статус Мілан підкріпив, забивши одразу на першій хвилині, гол забив колишній форвард Феєнорда, я не пам'ятаю його прізвище, він грав під цим номером, але от забив він дуже-дуже швидко цей гол. Там і пішла така дальня подача на дальню штангу, була скидка, скидка не найвдаліша, але він зумів таки вистрибнути досить високо і ледве-ледве, але м'яч перевів під дальню штангу. Так було відкритий рахунок. Далі Мілан, не скажу слово тотально домінував, але домінував досить таки серйозно, нібито гру контролював, хоча темп він явно збавив. На початку ще вони там бігали, а далі вони вже трошки підсіли. Не підсіли не тому, що у них там фізика слабенька, підсіли тому, що вони не хотіли поспішати. І як це часто буває, отакі ранні голи, е, поспостерігайте. От я вже за цим спостерігав, і є вже в мене такі враження у футболі, ви теж можете спостерігати. Якщо забивається ранній гол командою фаворитом в першу чергу, да, часто команда фаворит оцю хватку мертву, да, коли ухопив суперника там за горло, вони от як ніби починає вона їх заспокоювати, убаюкувати. І вони вже, е, їм здається, що там ми зараз отак будемо, ми так легко забили і так швидко, верніше, ми так швидко забили, значить це легко, значить можна не напрягатися, значить все буде даватися легко, і ми так в півноги, не сильно бігаючи, не сильно стараючись, там, не сильно піддаючись якимось емоціям, тихенько, слабенько, але зможемо забити десять другий. І так воно тягнеться, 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 тягнеться.
Поки, як правило, та команда десь в кінці матчу не примудряється зрівняти рахунок, із нічого, як правило, це все буває. Я чому це все вам розповідаю? Тому що я ці всі історії частіше всього спостерігав із Дортмундською Борусією, ну, ну, напевно, вже сотні разів. Я їх уже навіть всі не згадаю. <laughs> Ну, всі, зрозуміло, да? Е, це настільки часто було. Приїжджає там е, умовний якийсь Інгольштадт, Дармштадт або іще подібні, ті, кого треба виносити п'ять шість нуль, вони приїжджають, там Борусія забиває на перших хвилинах, так воно тягнеться, тягнеться, матчу цього всього немає, потім приходить там хвилина вісімдесят, вони пропускають гол, у них починається паніка, і добре, що вони ще не пропускають другий м'яч, бо і таке часто бувало. Те саме сьогодні було начебто з Міланом. Так команда атакувала, так, але це все було якось більше по інерції, розумієте? Е- Так було і в другому таймі. Ну, не сказати, що Феєнорд там зовсім не старався, ні, але перевага Мілана була суттєва, він контролював цю гру, а далі трапився Тео Ернандес. Тео Ернандес, який вже до цього епізоду мав жовту картку. О, і що він робить? Ну, я не знаю, що він робить. Першу ж жовту він отримав, по-моєму, за ті ж. Е, за розмову, то з арбітром їх отримав. А друга жовта картка у нього трапилась за симуляцію. І треба сказати, що симуляція то там була, як показав повтор. І треба сказати, що суддя, в принципі, був правий. Знаєте, Златан Ібрагімович після матчу сказав, що от дуже занадто суворо, суворо, сурово поступили із, вчинили із Ернандесом, капітаном команди на хвилиночку, що це, мов, надмірно було і так далі. Можливо, десь так і було, можливо, на якийсь відсоток. Але, знаєте, я такі епізоди завжди все-таки даю на розгляд судді. Це по-перше. По-друге, чи мав суддя право давати жовту картку за симуляцію? Однозначно мав. Чи була симуляція? Однозначно була. І, можливо, якби Тео Ернандес симулював би десь в центрі поля, то суддя би і не дав жовту картку, а просто би ніяк не відреагував. Можливо, би дав усне попередження. Але так як це був штрафний майданчик, то він дав другу жовту і видалив Тео Ернандеса з поля. Ну, чому я кажу про штрафний майданчик? Тому що Тео Ернандес симулював, аби зробити пенальті, це ж очевидно. Ось. Можливо, і таке не виключаю, що десь суддя всередині душі не любить Тео Ернандеса, може взагалі терпіти не може Мілан, і саме тому він не пошкодував ту жовту картку витягнути з кишені і показати Ернандесу. Тут невідомо, але е, ми ж не можемо сказати, що суддя помилився і не правий. Ні, у нього були не те, щоб і підстави, да? В правилах так і написано, що за симуляцію можна давати жовту картку. Просто дають то і не завжди. От згадайте навіть фінал е, цього Ліги Чемпіонів минулорічний, коли Борусія грала із мадридським Реалом, і там такий був епізод, як е, як же звати, Вінісіус, е, скакав е, і... А, до речі, отут прикріплю це відео, ви його можете побачити, там, там буде друга половинка, там перша половинка, як симулював Вінісіус проти Осасуни, а друга половина цього відео буде, де Вінісіус симулював е, під час скачка Матса Хуммельса у фіналі Ліги Чемпіонів. Тоді жовту картку отримав, до речі, за суперечки, е, як же звати, Рюверса. Ось. Так от. Да, тоді, а тоді суддя теж міг дати другу жовту Вінісіусу, бо вона у нього вже була. Ну, бачите, Вінісіусу можна, Тео Ернандесу не можна. Так що такі справи. І після того, як е, Тео Ернандес був вилучений з поля, він ж там щось намагався арбітру доказати, але арбітр досить впевнено йому показав, що ну, йди, я з тобою не хочу говорити. А, ні, подожди, це вже матч з Аталантою було, напевно. Слухайте, бачите, не можна стільки футболу дивитися, ти вже починаєш плутатись, тим, тим паче, що це була далеко не одна червона картка а, в сьогоднішньому ігровому дні. Так от, е, от після того Феєнорд по-справжньому і заграв. І після того він і рахунок то зрівняв, да, після навісної передачі там був дуже класний удар е, головою. Ну, він фактично розстрілював вже голкіпера, ну, але вийшло все одно ефектно і красиво. І Феєнорд дуже впевнено довів цю гру до нічиєї. Підсумку один один, Мілан вилітає, вилітає після домашнього матчу. Там, де, здавалось би, ти вже перемагаєш, якби один нуль, і все вдома, і все в тебе впевнено виходить, а отак от, бачите, одна людина може перекреслити всі старання всієї команди. Ну що ж, хто їм лікар, як то кажуть. Але якщо перейти, якщо перейти до наступних матчів, там було, там взагалі було, блін. Ну, давайте, наприклад, почнемо із того матчу, який я називав е, як найбільшим явним фаворитом на те, щоб там називатися центральним матчем цього дня. Я маю на увазі е, Аталанта проти Брюге. І тут треба сказати, що ну, Брюге здивував, і здивував дуже конкретно, він і в рахунок досить швидко відкрив, і досить швидко його таки подвоїв. Ну, от потім, ну, в Аталанти були моменти, треба сказати, що були, але все одно Аталанта виглядала дуже-дуже розібраною, в неї мало що клеїлося. Пресинг їхній фактично не працював, та й не міг би працювати, тому що е, Брюге все одно сидів в обороні, але потрібно відзначити, сидів він в обороні е, грамотно. <clears throat> Я дивився такими обривками, скільки це там, три матчі одночасно, тому я вже не звертав уваги ні на які тактичні схеми, там, хто в яких схемах оборонявся, одразу кажу, це все все одно досить таки умовно, да? Бо це ж не шахи, футболісти не стоять на місці, але я навіть на це увагу не звертав, у мене часу не було, я намагався бачити хоча б там голи, моменти і взагалі скласти якесь враження і картину від кожного матчу, що я вважаю, мені таки вдалося, але ціною якраз, можливо, упущення певних тактичних нюансів у цих трьох матчах. То я хочу сказати наступне.
Е, були в Аталанти моменти, так були. Чи Аталанта домінувала так, як ми це собі уявляли, ні, навіть близько цього не було. Хоча е, уже в додатковий час, ну да, додатковий час уже розпочався кінця першого тайму, у Аталанти була затяжна атака, у Аталанти там була одна штанга, потім там з лінії воріт виносився м'яч, да, блокували ще один удар. І вибіг, в швидку атаку вибігає Брюге, ну начебто нічого такого перспективного, і потім м'яч з флангу переходить в центр, і гравець, ще й таке враження в мене і паузу якусь витримав, але дуже класно пробив, насправді йому дали пробити, і він пробив за меж штрафного майданчика, забиває третій гол, і здавалось би, ну все, Аталанті труба, але нічого подібного. Аталанта зрівнює рахунок. Притому Аталанта а, зрівнює рахунок там, де, здавалось би, вже нічого і не вийде, бо після прострілу, це було десь на сорок п'ятій, сорок шість, на сорок шостій хвилині, е, після прострілу, про, прострілу на Лукмана, Лукман настільки нібито незграбно пробив, здавалось би, да? Але тим не менше м'яч залітає в ворота, і потім якось так виходить, знаєте, і Аталанта отримує ще й право на пенальті. І треба сказати, що е, по справедливості пенальті там був, там ніяких питань немає. Підходить той же самий Лукман бити пенальті і пробиває його занадто погано. Він пробив низом, вправив від себе кут, але пробив якось е, не впевнено, не сильно. Ну от, до речі, а хоча ми потім повернемося до цього епізоду, просто можна буде порівняти два пенальті, які там били в матчі з Бенфікою, і які от пробивав Лукман, Міньоле відбиває, і потім уже гравці Брюге вибивають на кутовий. Але тут іще в мене таке питання, у мене враження склалося насправді, що е, гравці Брюге забігли в штрафний майданчик до моменту удару, тобто до самого удару. Ну, я не знаю, нам повтори не показали, і якби, напевно, так було, хоч у мене таке враження і склалося, то я думаю, що режисери трансляції в Бергамо нам би обов'язково на цьому акцентували б увагу. Навіть якщо це, це десь було упущено би там арбітрами чи бригадою ВАР, якось було з Барселоною і Леганесом, там вже позабігали гравці Барселони в штрафний майданчик, хоча, хоча е- як його звати? Роберт Левандовський цей пенальті і реалізував одразу. От. І далі пішли такі качелі, слухайте. Ну і звертаю увагу, що е, уже в додатковий час абсолютно дурне вилучення отримав капітан, другий номер цього Монако, хотів казати, Аталанти. Він там налетів, він там хотів влаштувати бійку, він там доганяв того гравця. Ну нафіга ти це робиш, коли твоя команда програє? Ну я розумію, що вже якби не, не могли забити там. Вам іще три голи треба було забивати, і ви цього зробити точно не змогли. Але ж ну, Ну, слухайте, ну для чого ганьбитися? Треба теж вміти програвати з честю. Тим більше команда ваша мала шанси забити другий гол Аталанта з пенальті. Легко могли би відігратися, я би повірив. Я би повірив, от відверто вам скажу. Тепер до матчу Бенфіка-Монако. Це взагалі якийсь космос. Ну, по-перше, Бенфіка досить швидко забила перший гол, відкрила рахунок, тобто рахунок в загальної, в загальному протистоянні став уже два нуль на користь Бенфіки. Гол вони відкрили після обрізки біля свого штрафного майданчику гравця Монако. Там інший гравець уже Бенфіки вбігає в штрафний майданчик, робить простріл, все один. Потім прилітає гол від Монако. Десь досить таки несподівано це було. Другий гол від Монако. Там взагалі такі качелі були. Зрівняли рахунок е, ці. Зрівнюють рахунок, значить, е, Бенфіка. Потім отримує право на пенальті. Ну, пенальті там був. Пенальті там був, отримує право на пенальті. Б'є, забиває. От я, до речі, що ж хотів сказати про те, що е, якщо порівнювати, да, із тим, як бив Лукман і як пробив е, гравець Бенфіки, то він шарахнув по центру, але він сил такою, такої сили був удар, що, ну, хоча, можливо, кіпер і міг би спасти, я не знаю. Ну, він якось так смикнувся, начебто на праву сторону, хоча він не падав і залишався стояти по центру, але удар був дуже сильний. І потім Монако забиває такий ляп Трубіна, що це капець. Ну, єдине виправдання може бути, що був е- слизький м'яч, бо було дуже мокро, йшов дощ, і він в нього так от. Він склад... Хоч, от мені здається, просто в тому, в тому, в тому епізоді йому потрібно то було грати ногами. Я не, не, не голкіпер, я не, не був ним. От, я не тренер воротарів. Так що, може, я й не маю права там що судити, бо воротарі це окрема тема, і тренери в них це окрема тема. От. А, але мені здається, там потрібно було грати ногами. А він так намагався скласти, м'яч летить низом, знаєте, він намагається скластися, і м'яч у нього від руки вдаряється і, і залітає в ворота, і було дуже обідно, тому що все-таки український воротар, я до Трубіна, як ви знаєте, вже дуже непогано ставлюся. Він мені чимось подобається, пам'ятаю, як він класно стояв в Шахтарі, і тут він такий от тупий м'яч пропускає, це по суті привоз три два, і вже Монако може перевести гру в овертайм. Але не тут то було, не тут то було, тому що Монако, чи цей Бенфіка, то зрівнює рахунок. Ну, блін.
Ви розумієте, от е, Монако періодично після того, як він виходив вперед, він підсідав. Тобто він намагався грати по рахунку, як от мені враження таке складалося. Вони вже не атакували так агресивно, як це вони робили до цього. А Монако якраз це ж Аді Хютер тренує їх. Хто не знає, він тренував Базель, який свого часу один рік вибив Донецький Шахтар, а наступного року вибив Київське Динамо. Це десь було п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий роки. А потім він тренував Айнтрахт, який виводив до півфіналу Ліги Європи. Він тренував і успішно тренував Борусію Менхенгладбах і з нею бив і Баварію п'ять один, і Шахтар десять нуль за сумою двох матчів у Лізі Чемпіонів. Ну, прикольний тренер, мені подобається його стиль, хоча він енерговитратний, але він дуже агресивний, дуже яскравий, ну, от і так далі. Так от, і тут якраз а, команда Аді Хютера переставала грати в оцей романтичний атакувальний футбол. Як тільки вони переставали це грати, вони одразу давали дихати е, Бенфіці, і Бенфіка вже могла створювати якісь моменти. Ну, що ж, виходить далі Бенфіка. три три таки залишився рахунок. І матч з Мюнхеном, на мій погляд, був найбільш нудний, хоча теж був елемент несподіванки. Нудний в плані тому, що всі думали, та Баварія зараз накидає п'ять м'ячів. <laughs> А не тут то було. Не тут то було, тому що досить грамотно грав Селтік. І більше того, що грамотно грав, вони ще й рахунок відкрили, і вони ще й до дев'яносто третьої чи четвертої хвилини, не пам'ятаю, скільки там арбітр додав, ну там уже лічені секунди залишались. Вони пропустили той нещасний гол від Баварії за тридцять секунд до кінця матчу. Але треба відзначити, що Селтік насправді міг би і більше забивати. Ну, як і Баварія, звісно. Але ж Селтік і в рахунку, і він трошки не дотерпів до овертаймів. Що я вам знову-таки говорив в своєму попередньому відео, що не треба списувати з рахунків той же самий Селтік, ну я іще брав як додатковий момент там якусь е- випадкову червону картку, аля як це було в Мілана. Ну ні, цього не трапилося, але Селтік до останнього тримався, до останнього тримав інтригу. В принципі, в принципі, в кожному матчі ця інтрига була жива досить довго. У когось там до останніх секунд, у когось, звісно, ні. Але тим не менше, тим не менше, он, до речі, арбітр мав ставити, і він ставив другий пенальті в ворота Монако, але вже після перегляду ВАР, це було теж додатковий час, там сім хвилин було доданих, він його скасував, і треба скасу-, сказати, що він скасував. Е, ну, мені теж, в принципі, в динаміці здалося, що там чистіший пенальті, але ні, показав повтор, що ні, це не пенальті, арбітр визнав це все діло, і він це діло відмінив. Ну, отакий він вийшов перший ігровий день плей-офф Ліги Чемпіонів.
Так що чекаємо день другий, дев'ятнадцята сорок п'ять Дортмунд приймає Спортінг. Там, напевно, все зрозуміло, все-таки нуль три на виїзді, навряд чи Спортінг відіграє їх в Німеччині, враховуючи, що Спортінг погано грає, як і португальські команди проти німецьких. Ну а в двадцять друга нуль нуль Манчестер Сіті буде е, їхати в Мадриді, пробувати виправити не катастрофу, але складну ситуацію після програшу два три в себе вдома. Ну і вони їдуть в гарному настрої, вони переграли чотири нуль е, не кого-небудь, а Ньюкасл. Ну, інші матчі, ну не знаю, напевно, все-таки та всі будуть дивитись Манчестер Сіті і Реал Мадрид. Давайте будемо відвертими. Вам тихої ночі, ніяких шахедів, ніяких ракет. І кажу до завтра, завтра постараюсь вийти в ефір. Всім па-па.